Близько 800 жителів кількох населених пунктів евакуювали через пожежу на Кузьминському полігоні в Ростовській області Російської Федерації, де вибухнули боєприпаси. Надзвичайна подія сталася у вівторок зранку при виході техніки одного з підрозділів з польового табору на планові заняття з бойової підготовки. Жителів хуторів Чкалов, Притулок і Головенка евакуюють у два пункти тимчасового розміщення, що знаходяться у селі Самбек і хуторі Петрівка, повідомив заступник губернатора Ростовської області Вадим Артемов. За його словами, постраждалих серед мирних жителів немає. Біль у попереку частіше виникає у людей, які мають форму хребта, подібну до шимпанзе, найближчих предків людей серед мавп. Пошкодження дисків між хребцями призводить до зміни форми хребта. Форма хребта змінилася у процесі еволюції, коли люди почали ходити на двох ногах. Дослідники кажуть, що отримані ними дані можуть допомогти лікарям прогнозувати, у кого з пацієнтів можуть виникнути проблеми зі спиною. Космічний телескоп Хаббл відсвяткував свій срібний ювілей, зробивши мальовничий знімок скупчення молодих зірок, що просвічуються крізь густу хмару газу і пилу. Зоряний кластер Вестерланд 2 розташований за 20 тисяч світлових років від нас у сузір'ї Кіль. Хаббл було виведено на орбіту 24 квітня 1990 року космічним шатлом Discovery. Інженери розраховують, що телескоп працюватиме ще щонайменше 5 років. З 1 січня 2017 року вступить у дію накопичувальна пенсійна система. Про це повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко. Українець має отримувати пенсію не з одного джерела, як зараз передбачено солідарною системою, а з трьох джерел – солідарної системи, накопичувальної і недержавного пенсійного страхування, пояснив міністр. Розенко зазначає, що за рахунок накопичувальної системи економіка отримає додатковий ресурс. Це проривний момент, який дасть впевненість для середнього віку українців і молодих українців, що їх пенсії будуть достойними. Ми запроваджуємо принципи соціальної справедливості, сказав міністр. Німеччина та Польща організовують перший спільний гуманітарний конвой для допомоги переселенцям з Донбасу. Про це у своєму твіттері написав речник МЗС Польщі Марчин Войчеховський. Перший гуманітарний конвой, організований Німеччиною та Польщею, підтримає переселенців з Донбасу, написав він. Як повідомляється, гуманітарну допомогу відправлять до України всередині травня. Перша алея патріотів пам'яті Кузьми Скрябіна з'явилася в київському парку Позняки. Були висаджені двометрові амурські клени. Заступник голови КМДА Ганна Старостенко зазначила, що Кузьма багато зробив для України. Зокрема, взяв участь у створенні організації, яка вчить молодь любити рідний край, українські традиції та приваблює дітей вести здоровий спосіб життя. Участь в акції взяли представники районної ради, громадські діячі та небайдужі кияни, а також музичні виконавці. На кожному дереві встановили таблички зі словами пісень. Всі учасники акції брали участь у зйомках фільму «Алея патріотів». У столиці підбито підсумки п'ятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Про це повідомляє прес-служба управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації.
Фінал мовних змагань відбувся у лютому цього року в усіх обласних центрах та місті Києві. Участь у конкурсі взяли учні 5-11 класів загальноосвітніх шкіл країни, учні професійно-технічних закладів освіти та вищих навчальних закладів. У підсумку фінального етапу 8 учнів загальноосвітніх шкіл, 2 учні професійних технічних навчальних закладів та 4 студентів Рівненщини здобули перемогу. Їх нагороджено дипломами першого, другого та третього ступенів. З 1 квітня НКРЕКП затвердила нові тарифи на транспортування та постачання природного газу для приватного акціонерного товариства «Рівнегаз». Вартість послуг з транспортування природного газу газорозподільними мережами для споживачів Рівненської області складає 512 гривень 10 копійок за одну тисячу метрів кубічних без ПДВ. З постачання природного газу 90 гривень 70 копійок за одну тисячу метрів кубічних без ПДВ. Проте в затвердженому тарифі на транспортування витрати на забезпечення виробничої діяльності ПАТ «Рівнегаз» закладені на рівні 70,2%. При такій ситуації ПАТ «Рівнегаз» не матиме можливості вкладати кошти в розвиток підприємства, а отриману тарифну виручку направлятиме виключно на підтримку газотранспортної мережі в технічно справному стані. Учні училища долучилися до акції «За чисте довкілля». Щорічна акція проходить в Україні у березні-травні, і вихованці закладу завжди охоче її підтримують. Цьогоріч напередодні Дня довкілля учні групи номер 7 маляр, штукатур, лицювальник, плиточник разом зі своїми майстрами Каліновською та Мельником наводили лад на території бази училища по вулиці Старомильській, а також навкруги неї, ліквідовували сміттєзвалище, прибирали та приводили у належний санітарний стан прибудинкові території, вулиці, тротуари, очищали від сміття берег водойм. Не забулися і за обеліск, де завжди слідкують, аби на місці останнього спочинку воїнів було чисто та затишно.